Один одного, як можемо, в принципі, мирні дозори зробити в аеропорту, на виїзних дорогах.
Шановний, я сотник самооборони, і ніхто нікого не зізвонюється, ніхто не шукає. Робота робиться. Тому прошу, будь ласка, на себе не брати лишніх повноважень.
Просимо залишити. Ніяких. Чоловіки, хто може, залишаємося на місці.
Хочете залишатися, залишайтеся на місці. Будь ласка, ніяких лишніх рухів.
Ніяких. Тут, тут.
Без координації самооборони.
Тим більше тут на місці
Ну так
І не беріть
залишаємося.
координируйте.
на себе повноваження.
Ну так координируйте.
Бо якщо буде причина, будемо командувати. Зараз немає ніякої причини шуміти. Ніякої причини немає. Під надзором і аеропорт, під надзором під'їзди до області, всюди є.
Ніякої паніки немає. Залишити чоловікам, які можуть.
Дайте оголошення на Для чого люди сходяться? Для чого піднімати?
Вичи, Вичи, ну, ну, ну что такое?
Виразити думку. Віче завтра на дванадцяту годину.
Ну так скажите об этом.
Віче. Як не знають, об'являлося всюди в інтернеті.
Ты посмотри,
Всюди в інтернеті.
Де, дивіться, хорошо, я висчитала, я дитину
наверх в интернете, блядь, сто пятьдесят человек.
Без матів, без матів, будь ласка, без емоцій, спокійно.
залишила. Чекайте, можна, я вибачаюсь. Я залишила дитину вдома. Кинули зараз масовий перехост на двадцяту нуль нуль, всі підтягуємось на центральну площу Майдан, Майдан.
Скажіть, що робити. Вот интернет, посмотри, что ты несешь? Що годим тут.
Я не несу, я розмовляю. Прошу ще раз, будь ласка, без емоцій.
Рассказывайте людям.
Спокійно, без емоцій.
Дивіться, ми тут організовували щойно оповіщення завтра, ну, оповіщення, щоб до дванадцятої години сюди прийшло багато народу по
Ми ж теж залишили якісь
Так,
місту.
справи, приїхали
так.
Ми цим тут займаємося.
сюди, ми чекаємо якихось, скажімо так,
Від вас, ми не знаємо, хто ви, ви там сотник чи не сотник, але ми не чули тут жодного виступу, що буде на дванадцяту годину, де буде.
Якби я організовував сьогодні тут зустріч, я би вам сказав, я зустріч ніяку не організовував. Будь ласка, організовуйте, але не треба зараз закликати до дій, які не потрібні.
Ні, ну взагалі, сину, сину, ти взагалі...
Які дії?
Я вже представився, і не один раз, і ви мене бачили, і під ОДА, і під
Ну ще раз, люди питають, люди питають. Я, я знаю,
Чекай, Народна рада, ви слухайте нас
ратушею ви мене бачили.
я знаю.
внимательно, нас Народна рада дзвонить, да ми
Перед нами ніхто не
Я знаю, хто ви є, но їм скажіть, хто ви є.
вийшли. А хто тут дає? Народна рада дзвонить, да ми вийшли, а тепер тут кажуть, да ми не нужны.
Є були оголошення і по ТВА, були оголошення по ТВА, я сьогодні самий в інтернеті, в інтернет-ресурсах бачив, на Фейсбуці я бачив оголошення на дванадцяту годину.
А нахрена вони нам дзвонять?
Дуже читає Фейсбук?
Ну, трохи читаю.
Ну, ми вважаємо, що цього мало.
Шановна, організовує віче, ззиває партія «Свобода». Всі питання, будь ласка, до них. На завтра, на дванадцяту годину, організовується громадське віче міста Чернівці.
Ну як ви його організували?
Зараз, якщо ви...
Вот тут сто человек, они тебя услышали.
Пояснюю ще раз, пояснюю ще раз, організовує «Свобода».
В Черновцах двести шестьдесят тысяч.
«Свобода» організовує. Як вони дали, я так само знаю, як і ви.
Так позвони, скажи, тут люди, готовы...
Кому позвонити? Ви хочете, щоб я позвонив до всіх, до кожного по Чернівцям чи що?
Ну-ка, послушай меня, послушай меня.
Дивіться, дослухайте, що, про що ми споримо, дослухайте нас.
Позвони.
Ми кажемо, що завтрашнє оповіщення організовано погано, ми не чули.
Будь ласка, перезвоніть по своїм знайомим і оповістіть.
Ми цим тут займаємося.
Добре, без проблем, але не треба вискакувати наверх і кричати, давайте перекриваємо аеропорт, перекриваємо аеропорт.
Ми не вискакували. Олексій сказав, що дванадцята
Что, дурак?
Что несешь?
Шановний, шановний, спокійніше.
Что ты несешь? Тут сто человек слышит, сказал.
Пояснюю ще раз, спокійніше.
Ні, там ще один говорив.
Шановні, це не свобода. Я особисто, от особисто, на особистих контактах працюю особисто з людиною. Це явно не свобода. Я Петро, правий сектор, представник правого сектора. Тепер дивіться, якщо вас не повідомили про народне віче,
Ми самі зібрали.
завтра, це, це, це одне. Тепер дивіться, скільки нас є. Ось скільки нас є.
Ну, сто.
Скільки, скільки нас є?
Сто человек.
У кожному мобільному телефоні є як мінімум десять людей, як мінімум, які завтра прийдуть. Якщо Народна Рада не повідомила, я просто представник правого сектора, ми вічі не збираємо.
Дай мені медофон, я завтра калинку зберу.
От. Е, Калинку, Калинка це неділя, завтра ви її не зберете, бо ви...
Дай мені цей. Я того разу... А на що спориш?
Війна в країні, Калинівський ринок.
Я вже раз зібрав.
Що нічого собі.
Я
Шановний, будь ласка, тихіше, не треба шуму. Не треба шуму.
Я, я тепер кажу, ви хочете, щоб а, ми за вас щось робили. Ми не будемо робити. У вас от тут є сто чоловік. Тепер порахуйте. сто чоловік, кожен, кожен обдзвонить десятьох. Кума, брата, свата і сестру.
Це ви просто не чули, ми про це говорили.
Все, обдзванюйте і
Питань,
Це мова йде
робіть.
питань немає.
про те, що...
Питань немає. Зауваження було про те, що перекривати аеропорт, дороги і так далі.
Це інше.
Це, а ніхто нічого не має проти збору.
Тепер, люди, люди, ну реально, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж реально розумієте.
Хто щось вам каже про це?
Та ви так думаєте.
Петро! Ще, ще раз кажу, і в Крим вони теж.
Ти маєш на увазі до нас, Петро. Вони вже тут. Треба всім збиратися сюди, люди добрі. Добре, зібрали, зібрали зараз, що далі?
От, от зараз сто чоловік отут сидить. І що?
Правильно, завтра збирається віче.
А ми про завтра говоримо.
А може не збираємося завтра, народ? А то що? А тут пісня та, що треба.
Люди, та ж ми, ми такий самий народ!
От і все.
От, от що ви хочете? От що ви зараз хочете?
Дивіться, нам зробили зауваження.
Щоб я вам сказав, що є, що є...
Я з Колею маю по калинці. От ваш колега зробив зауваження, що ми, що ми збираємо народ.
Він не мій колега. Він не мій колега.
На сьогодні.
Ну, може не, може не друг, но колега.
Ми не на сьогодні збираємо, на завтра, дванадцятого, бо ніхто не чув.
Послухайте уважно, зробив я зауваження не за те, що зібрався народ.
Ні, саме за те, вибачте, бо його з прапором стягнули звідти.
Повторюю ще раз. Я його звідти забрав, щоб не було лишнього шуму, що не треба устраювати мітинг, тому що почали зборити, збирати автобуси і так далі.
Слухайте, дивіться, тут зібрались небайдужі люди, ми тут його зацікавлені, щоб максимально бути допомогти.
Тільки із-за цього. Слідуючий чоловік вискочив блокувати аеропорт, блокувати дорогу.
Короче, народ, все знают, что надо делать. Завтра сбор в двенадцать.
Все.
Нікуди ніхто не йде! Сидимо цілу ніч! Все! Все слышали? двенадцать выходим на вечер, на двенадцать ноль ноль завтра в день. Ребята, говорите своим соседям, знакомым, все выходим на площадь.
Я, я чого вліз, тому що я не хочу конфліктів. Вас, вас є тут сто, обдзвоніть десять. І, і зараз через годину тут буде тисяч. І коли буде тут тисяч, реально будемо говорити. Все.
Зараз новини будуть через п'ятнадцять.